Здоровенькі були, я Влад, ви на каналі Кітан, і зараз ми будемо робити огляд карти Brooken Moon, оновленої, до речі. Бачу це, дивлюся це перший раз, так як і ви. Я так розумію, тут режим соло.
I am prepared for the fight.
Хоча пише соло, да, соло Brooken Moon, дивіться, два player, two player cert.
This is your
Що це значить, я не знаю, але побачимо. Ого, дивіться, який прикольний купол там. Вони дещо змістили локації, виходить. Вау, яке все прикольне. Поки тут летить цей чувак, розкажу вам подробиці соло режиму. У цьому режимі модифіковане кільце, лут-пул і регенерація здоров'я, щоб ви могли вижити поодинці. Кожного гравця з початку гри буде один жетон відродження, який дозволить повернутися в гру після смерті, але на останніх кільцях відродження буде відключене. А у кожної легенди буде чуття на ворогів, яке дозволить відчувати, якщо хтось із ворогів буде поблизу. Це якийсь зікурат чи щось таке? Ох, скільки тут лутіка, дивіться, хавок золотесенький, та ти що. Це така чисто контест локація, та ти що, можна прям падати зразу дві-три пачки сюди. Ну, в пабліках в якийсь, в рейтингу так ніхто не робить. Куди поїде? <laughs> Щось чел не дуже гарно керує.
one. Beginning ring countdown.
Дві сканілки, що?
Find me inside this ring.
Навіщо? Ну, блін, але виглядає прикольно, виглядає прям кайф. Вони дещо поміняли цвітову гамму. Дещо змінили кольорову гамму, і мені це подобається. Приблизили якусь планету, дивіться. Це, походу, ця планета Борія, Борія. І дивіться, скрізь одні оці пірамідки. Одні зікурати, одні зікурати. Ну, такі плюс-мінус стандартні локації. Якісь дерева зав'язані. Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Ух ти, дивіться, як високо рейки зробили. Ще й під прикриттям. Тобто тепер так просто по рейках не пошмаляєш.
Inside this ring, I will win.
Ну, не по всіх, скажімо так, зонах, але це дуже непогано. То на старій мапі ти сідаєш на цю рейку і тебе збривають чуваки.
Це типу зона карантину. Прикольненькі такі кругленькі ці хатки. Так, а це другий круг, зараз буде якась інача локація. Ой, нова легенда.
And I'll be pulling up a chair.
Ух ти, яка вона розбійниця.
Replicator there. Grab your goodies.
Ох, добряче ж вони тут все змінили. Йо-майо. Саме прикольне, це як писали в коментах в телезі, що дуже гарно вони вміють видаляти і нарощувати гори, там, де їх не було. <laughs> Ага, це отака от прям локація ціла буде. Три хатки, чотири, три, три біна, три хатки. Дивіться, на триплу посадять цей бустер перезарядки. Це доволі непогано.
Round one. Beginning ring countdown.
We should go there. 喺嗰度。
Якісь такі нові деревка. А, вони, вони не нові, вони просто фіолетові стали.
Let's do that again. Close ring.
До цього то вони були зелененькі.
One full minute.
Цікаво зробили.
forty-five to go, and the ring's right there.
Ну, поки що, поки що кольори мені подобаються. Воно не таке, не, не темне, не таке оце рожеве, як було на Штормпойнті на оновленому. Типу, тепер це прям виглядає як місяць. То частина розломаного місяця, я так розумію. Або це частина розломаного місяця. Хопа, і закінчилася зіпочка. Якісь такі тунельчики. Ого, ого, прикольно, прикольно. Так, і це ще не все.
Respawn beacon over there.
Тепер ще на ту локацію. Дивіться, локація The Core трошки змістилася. Чуть-чуть. Там воно якісь крани понадобавляли. І ще. Ого, прикол.
Да, вони якісь тут гор понадобавляли нових. Але повністю випілили променад, повністю його тепер не буде. Так, ну тут візуально наче нічого не змінилося на цій локації. На що тільки нам це демонструють, не розумію, але окей, окей. Може, трішки якісь нюанси, але, типу, в цілому. Якісь крани воно додавали. Чи... А, ні, стоп, той кран уже й був.
Round one. Beginning ring countdown.
Ну тут, в принципі, наче нічого так особо не помінялось. Може, якісь мінімальні нюанси.
Breaking through with the gate.
О, щас нам продемонструє к'юшку.
Ring's far and the minute to get there is ticking away.
Прикольно. Мені подобається. Вже з нетерпінням чекаю нового сезону, щоб пограти. Опа, дивіться, вони тут ще гору наростили.
forty-five seconds to the next ring.
Угу, такий проходик зробили.
I like the pressure.
Ага, і тут хатки, прям і ще один зікурат, подивіться. Це тепер мапа з зікуратів. А ще задуматися тільки, в цієї нової легенди кушка майже як ульта в Еш. Майже. Трішки не то, але в цілому, блін, подумайте. Здається, Еш потрібен реворк. Прям вау-вау, мені подобається. Вони, виходить, саму мапу в цілому скоротили, вона тепер трішки менша, але додали багатенько цих вузьких місць, вузьких проходів, через які буде дуже важко проходити. Раніше на зіпочці прокатнув і погнав, а зараз так уже не вийде.
Movement in progress.
Таке враження, наче вони готують її до компетитива. Не знаю, мабуть, на наступний рік, але є підозри, що воно може з'явитися на ел ге ес ця мапа. Це типу він демонструє, що можна звідси переїхати аж туди. Ну, майже, можливо. Або я щось не розумію.
Care package being delivered.
А, в стіночку. Он як ці портали працюють. Щось по принципу к'юшки Мегі. Типу воно тобі пише глибину, наскільки воно може його пробити. І вже по цьому треба буде орієнтуватись, бо можна дати портик в нікуди. Але вау, мені нравиться. Прям дуже гарно виглядає.
Why? Care package over there.
Дропчики. Ага, у нас скірмішер, вона зможе ск- сканити дропчики.
Why? Care package over there.
Куди він хоче на цей раз? Цікаво, як все поміняло на біономіки там.
We should go there. 喺嗰度。
Ага, тут біля садів також змінили локу. Так, а отаку хатку я вже бачив. Оцю, що справа така дальня.
We should go there. 喺嗰度。
Антенну змінили, але так, щоб не критично.
Let's make a mess over there.
Типу променад зник і воно все тепер по-іншому виглядає.
Round one. Beginning ring countdown.
Ого, яка тут хагашка. Раз зіпка. Ще раз зіпка.
Ring's nearby and there's still sixty whole seconds.
Слухайте, який в неї голос приємний. Ну, нова легенда мені таки подобається, подобається. З приводу здібностей я не впевнений, але...
Ring closes in forty-five, and I can practically skip writing.
З такою жіночкою можна спокійно випушувати каустиків всяких і так далі, хто застроївся в хатки. Можна, в принципі, нею контрити легенд контроля. Якогось, не знаю, каталістку, ватсонку, які позастроювали всі двері, даєш портик в стіночку, вриваєшся складом і запушуєш. Клас. На цьому огляд підходить до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, які ваші враження від нового оновленого Brooken Moon, бо мої враження ви вже чули. Ну і до зустрічі в наступному відео або на стрімах.